А я вже розпалила. Димить гарно, так як треба. Їсти вариться. Біжу пораю. Вийшла, думаю, може когось побачу. А тиша. Нікого ніде. Тільки чудики снігу діти наробили. Так, тут бус ремонтувався, але, походу, так ще й не зробився. Все, побігла. Біжу корові мити картоплю. Поки ще картоплю дам, то біжу напувати. Що погано з приходом зими, то це те, що воду приходиться носити з хати. Ніяк що ми не зробимо. Капуста з грибами тушиться, вариться, вода корові набирається. В грубці аж гуде. Хоч дрова сирі, але навчилися вже. Розпалили горілкою або дрова сухіші спочатку, а вже ці потім наверх, наверх, наверх і все горить. О, аж надто повні не беру, не можна, отак десь хватить. Давай, Мілюша, давай бігом, бігом, бігом. Немає коли, спішу. Тюмілка, а що це за дивина? Що ти не п'єш? Ну, як хоч. Ждати не буду, картоплю даю і побігла. Не хоч, да? О, все, солодкий стіл. Давай, пока. Тікай. Тікай, не виспирай мене. Давай. Давай, мені нема коли сьогодні з тобою говорити, мені бігом треба, я спішу. Да, давай. Де ти там, подружка? Ай, вам ще щось їсти треба принести, правда? Нема нічого, качанчика обтеребили. Пшенички немає. Вітамінки немає. Так, вода. На, бігом біжи вода. Давай. Давай, давай, давай. Все. Красунчик, ви що не п'єте? Давайте, поставила. Піду зараз щось нести вам. Немає коли. Би так розказати, куди спішу. Спішу, поки ще видно, залазити ось тут під клійонку. Потрібно вже наносити трішки буряків, щоб хліві були. Ну, так час від часу робимо. Ось. Поки трішки були морози, не заносили. Подивіться, який сніг. Цей сніг потрібно повідкидати, позгрібати з клійонки, щоб її було легше відкрити.
Це у нас, хто пам'ятає, це у нас тагак з буряками. Дістатися десь туди кудись. Ага, трішки руку холоднувато так. Угу. Ой, не так просто відкрити. Не дуже хочеться, щоб ж були відкривали. Раз. Так. Все, далі солома десь так. Хай хоч так буде. Тепер <laughs> гортаю дірку у соломі. Аж там видніються буряки. Одним словом, це мені їх звідти зараз потрібно трішки надіставати, наносити у хлів, дірку соломою закривати назад, клійонку опускати і все. І ждати знову, поки не вийдуть бурячки. Ой. <laughs> Одним словом, буду лізти доставати. А тут мерва. Що зупинилися? Ростуть. Ну, це не наші. Нас просто поставили. Да? Що робите? Ага. Що роблять, ската тягають. О, у вас тепленько, надихали. Ось такий кабанчик. Старший за них. Фу, ну десь таких одне. Десь таких відеречок 6 потрібно занести, поки Юри вдома немає, бо як би бачив, то сварив бися вже. Так, це буду знести останнє відеречко буряків. Тут зараз буду закривати. Хочу ще показати, що на всю ту кількість буряків, які виняла, ось тільки два гнилячки. Тобто бурячки зберігаються нормально, як на мене. Кому цікаво, як ми їх зберігаємо, я можу лишити посилання на відео, воно є на каналі. Можете переглянути. Прикрила назад хату, кілька днів ми сюди не будемо лізти. Все, понаносила буряків і бачу, що на вулиці не надто темно, сутеніє.
То я ще побіжу, наламаю качанів. Одним словом, що сказати, повертаюся я до свого звичного ритму, що мені дуже і дуже приємно. Зараз на вулиці не холодно. Абсолютно. Так, сніжок. Ну і не знаю, була відлига. Зараз, можливо, -1. Можливо, і немає. Дуже комфортно. О, які сліди. Ані наші цуцики, ані зайчики. Не знаю, це, мабуть, зайчик біг. Бо дуже далеко. А тут, мабуть, його цуцики доганяли. <laughs> Одним словом. А ну-ка. Ну таке. Чи то зайчики, чи то цуцики. Щось бігає. Качани зараз ламаються дуже легко. Все, вже свинці качани кидаю під фонарик. Ось качани. Це вже майже останнє, що я зараз роблю. На. От. Ще буде, лишається дати корові ще раз. Свинці дати баняк, тому що він ще вариться на грубі. І коровку подоїти. Да, Мінкося? І тебе подоїти. І на сьогодні це буде все. А вона прожора вже все з'їла, що я їй поклала. Оце їй десь туди пізніше ввечері ще раз дамо. Да-да-да. І ще подоїмо, да. Доїмо тебе молочко. Все, давай, пока. Ой, це думала, сказала, що вже все, але ні, трішки збрехала. Ще не все. Біжу, задерла голову, вирвати трішки калини, обіцяла. О, ось вона ще є, мерзленька, але я обіцяла фазанчикам вітамінчиків і забула, що я їх мала їм покласти. Отаке. Добре, що ще калина є на калині. Друзі, без верби і калини немає України. Вже вечір, темно, вони сидять, але я їм покладу ось так. Трішки калинки, трішки яблучка мерзлого.
О, вони завтра з самого ранку знайдуть і поласують. Це буде їм таке свято. Все, тепер точно, поки що все. Сюди ж поклала качанчика і так само поклала іншим. Все, це буде їм завтра сніданок. А чо це ви, шановні, не сидите в купочці? Красавчик? Який ти після цього красавчик? Чо ти баришню не грієш, га? Петрик свої ось так сидять. Близенько в купочці, а красавчик щось не хоче біля своєї сідати. Угу. Так, ці ось так разом сидять. Що? Не тривожити вас, ні, йти. Все, спокійної нічки.